Е, З приводу ветеранської політики, я також працюю якби з громадською організацією, яка займається реабілітацією ветеранів. Е, По ветеранам можу що сказати. Е, Ветерани хочуть брати активну участь у спортивних і масових заходах, Е, як мінімум для соціалізації, як максимум для досягнення м, вже спортивних досягнень, нових або більших. Немає підготовленого, скажімо так, якогось чек-ліста, в якій громадській організації можна звертатися.
Ага.
Тобто, хоча б, я не кажу локальні, територіальні, районні, але просто, ну, я розумію, що Google знає все, но не завжди, скажімо так, якщо цілий день сидіти, обдзвонювати всіх, ну, це я перепрошую всі організації, бо всім писати, якби, або сутінки наступять скоріше, або вже і, вибачте мене, і криша протече. Якби просто ветерани не знають, до кого звертатися там, де реально є послуги реабілітації. Безкоштовні, підкреслюю, якби.